Найгучніша відставка з початку повномасштабної.
І до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда.
За лаштунки кадрових змін, що стало ключовою причиною?
Таке емоційне несприйняття.
Що далі буде із генералом Залужним? Новий головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Чому саме він?
Це таке більш, більш таке еволюційне рішення.
І чи знаменує це початок нової вирішальної фази війни?
Вся увага сьогодні сконцентрована на сході.
Намір президента звільнити головнокомандувача Валерія Залужного протягом останніх десяти днів обговорювали буквально всі – військові, журналісти, політики. Це стало топ-темою, хоча від офіційних заяв вище політичне і військове керівництво утримувалося до останнього. І ось Володимир Зеленський оголосив про своє рішення.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
І слідом озвучив прізвище нового головкома. Ним став командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський, який вже зробив першу заяву про свої завдання на новій посаді.
Це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у новітній зброї, яка надходить від міжнародних партнерів. Найшвидший і раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії.
І, за словами президента, це не єдина зміна. Відбудеться перезавантаження всього генералітету.
Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. До керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда.
Про те, як президент попрощався із генералом Залужним, залишається він у команді влади чи переходить в опозицію, поговоримо за мить. А поки про те, чому вибір впав саме на Сирського і які військові досягнення є у його активі.
Успішна київська операція, оборонна, харківська операція, наступальна. Це є дійсно ті приклади Саме успішно проведених операцій, які сьогодні від нас очікують, в тому числі наші західні партнери. І зараз е, організувати, втримати лінію фронту на сході е, при такому значному натиску росіян, е, ну це поістину героїзм, це, е, звісно ж, неоцінений досвід, і цей досвід потрібно зараз масштабувати вже на е, ширший, вже на всю, е, на всю лінію фронту.
Розглядали також кандидатуру заступника Валерія Залужного Євгена Мойсюка. Утім, ймовірність його призначення була вкрай низькою. А ось начальник головного управління розвідки Кирило Буданов був цілком реальним претендентом, але не мав досвіду командування армією.
З Будановим, безумовно, є проблема. Політтехнологічна логіка його призначення, вона очевидна. В Збройних силах України є лише дві фігури, дві людини, яких знає вся країна, і які мають позитивний імідж. Ну, майже абсолютний позитивний імідж, я б сказав, культовий. І це, до речі, в перспективі стане проблемою для Залужного. Культовість. Те, що зараз сприймають не живу людину з її перевагами і недоліками, а сприймають ідеальний образ. І саме так до нього ставляться. Але, тим не менш, от Буданов, він другий за рівнем обізнаності і за рівнем популярності.
Буданов – це таке революційне рішення, абсолютно, тому що він ніколи не займався керуванням великих військових операцій. А Сирський – це людина з, власне, з Генерального штабу, яка і так керує на певних ділянках фронту, на напрямках фронту. І, в принципі, брав всю, весь цей час брав участь в військових операціях. Тому мені здається, що це таке більш, більш таке еволюційне рішення.
Та головне питання для нас – як це може вплинути на фронт? І чи відбудеться зміна стратегії або тактики ведення війни? Та яких ще сюрпризів чекати?
Радикальних змін на фронті ми найближчим часом не побачимо. Вся увага сьогодні сконцентрована на сході, на відбитті таких найбільш масових запеклих атак росіян. Вони просуваються якраз на сході. Це якраз зона відання вже тепер головнокомандувача Сирського. Тому, звичайно ж, посилення оцього східного напрямку, відбиття атаки росіян, ми будемо це спостерігати принаймні до кінця березня. Ну, а в подальшому, звісно ж, ми очікуватимемо е, завдання максимального ураження якраз окупаційним силам росіян і на сході, і на півдні, е, тобто і в Криму.
Генерала Залужного підтримували військові. Тож ще одне питання – чи не демотивує його відставка бійців на передовій?
Якби прийшли люди просто збоку, то ми б сказали, що це небезпечно, тому що їм потрібен час для того, щоб війти в курс, для того, щоб там поміняти і так далі. Якщо це будуть люди, Власне, з вже існуючого військового керівництва я особливо такі небезпеки не бачу, у нас інші небезпеки є значно більш серйозні, ніж, ніж прізвище головнокомандуючого. Я маю на увазі, в принципі, ситуацію із доукомплектуванням, і з зброєю.
Про причини звільнення Валерія Залужного президент не повідомив, лише окреслив необхідність змін.
Потрібен інший підхід.
Тим часом видання «Політіко» висунуло свої версії. Перша – незадоволення головкомом через те, що наша армія не змогла досягти великих успіхів минулого року. Друга – напружені стосунки з Вашингтоном. Після того, як Залужний відмовився без достатньої кількості засобів та зброї слідувати рекомендаціям військових радників США щодо літнього контрнаступу. Не виключено, що саме через це в Сполучених Штатах не стали чинити опір і залишили рішення за Києвом.
Ми чітко дали зрозуміти, що ми просто не збираємося вплутуватися в це конкретне рішення.
Не слід скидати з рахунків і особисті стосунки та політичний контекст. Залужний демонстрував все більше самостійності і, по суті, став політичною фігурою. Володимиру Зеленському це не подобалось.
Таке емоційне несприйняття. Воно посилювалось поступово і особливо за останні місяці ситуацію, точніше тему майбутнього президентства Залужного. Якщо раніше це епізодично згадували там деякі політологи, останні місяці ця тема обговорюється, активно обговорюється в соціальних мережах, і це викликає не просто незадоволення, величезне роздратування у самого президента, у його оточення. І от разом і незадоволення військовою ситуацією, бажання отримати якийсь новий, свіжий, нестандартний погляд на стратегію подальшої війни. І ще цей політичний контекст, пов'язаний з темою президентства Залужного. От все це і створює цей коктейль е, вибуховий.
До того ж, тему відразу підхопила опозиція. Це загострило ситуацію ще більше.
Залужного в темну, а можливо і ні, тобто за його згодою або не за його згодою, ми про це не знаємо, тому що він коментарів з цього приводу не робить. Опозиційні політики, вони намагаються звинуватити в чомусь свого опонента. А сьогоднішня історія з Залужним, вона стала зручною саме для того, щоб понижувати рейтинг е, своїх опонентів, мається на увазі Зеленського, е, е, в порівнянні із Європейською солідарністю, тим же самим Петром Порошенком.
Та що зараз? Яку посаду обійме генерал Залужний і чи залишиться в команді президента або очолить політичну опозицію? Ось таку світлину Володимир Зеленський розмістив на своїй сторінці у соцмережі напередодні.
Ось ця світлина, на якій Володимир Зеленський і Валерій Залужний по-дружньому тиснуть одне одному руки. Обидва, начебто, у доброму гуморі. Як гадаєте, чи свіжа вона, чи з архіву? І як далі складатиметься кар'єра генерала? Чи залишиться він у команді президента?
Була робоча е, нарада, дійсно була зустріч, ця світлина абсолютно свіжа, зроблена ну, буквально недавно. Були обговорені в тому числі і кадрові призначення. І, звичайно, що, що пан Валерій Залужний залишається в команді, він як військовий, він як патріот, очевидно, що буде брати найактивнішу участь в розбудові сил оборони, ну і, власне кажучи, в роботі на перемогу.
Сам генерал від коментарів щодо подальших планів поки утримується. Чи стане він фігурою, довкола якої сконцентрується опозиція, поки теж інтрига. При цьому зміна головкома – це лише частина кадрового перезавантаження. Далі буде. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.